В цьому відео нам дано функцію f від x, яка дорівнює x, що ділиться на одиницю відняти косинус х мінус два. І необхідно встановити, яке з цих чотирьох тверджень, всі ці твердження стосуються односторонніх границь функції f від x в точці два, є правдивим. Щоб зробити це, знайдімо ці дві границі. Тобто, коли x прямує до двох, нехай спочатку справа. Х прямує до двох справа. Що ми отримаємо? В чисельнику у нас буде просто х. Х прямує до двох справа, тому ми отримаємо число, яке прямує до двійки справа. Так? Ми отримаємо число, яке прямує до двійки справа. Що відбудеться в знаменнику? Одиниця відняти косинус число, яке прямує до двійки справа, так? Відняти два. Що це буде? Що піде далі? В чисельнику нічого не змінимо. Ми отримаємо просто якесь число, яке більше за двійку, трішки. Добре, а в знаменнику одиниця так і лишиться, відняти косинус. Що буде результатом віднімання числа, яке трішки більше за двійку, і двійка? Це буде число, яке трішки більше за нуль. Тобто це якесь малесеньке додатнє число. Малесеньке нуль, додатнє число. Так. Дорівнює, не дорівнює, а що відбувається далі? Ми ніби спрощуємо цей вираз. В чисельнику так і залишається це число, яке більше за двійку трішки. А що відбувається в знаменнику? Куди прямує значення косинусу якогось додатнього малесенького числа, якогось дуже близького до нуля? Це ми віднімаємо косинус якогось числа, яке близьке до нуля і воно додатнє. Косинус прямує до одинички, але зліва. Чому так? Для цього важливо пригадати, що загалом косинус х – це в нас обмежена функція на всій числовій прямій. Косинус х він коливається від одинички до мінус одинички. У нього є ось такі от межі як зверху, так і знизу. Тому косинус х він не може бути більший за одиничку. Тому ось тут от він наближатиметься до одинички зліва. Він буде менший за одиничку. Ви можете запитати, чому він не дорівнює одиниці, тому що у нас тут аргументом для косинуса Ось тут от виступає якесь додатнє маленьке число. Косинус перетворюється на одиничку. В точці нуль і ще в багатьох точках, але ці точки відносно далекі від нуля. А нас цікавить саме аргументи, які є додатніми маленькими числами. Тому ми можемо записати, що косинус додатнього маленького числа, він прямує до одинички, але він менший за одиничку. І тоді ми отримаємо на наступному нашому кроці в чисельнику, як і було, число, яке більше за два, а в знаменнику одиниця відняти якесь число, яке менше за одиничку трішки. Воно менше за одиничку, ось цей от мінус нам на це вказує. Тому ми отримаємо якесь додатнє малесеньке число. І ось в такому випадку, коли ми ділимо якесь скінченне, додатнє, не нульове число, у нас тут не нульове число, а двійка, яке число, яке трішки більше за двійку, а в знаменнику у нас додатнє, але малесеньке число, яке прямує до нуля, то в такому випадку ми можемо зробити висновок, що границя в точці два справа вона існує та дорівнює плюс нескінченності. Це ось ці два випадки. Запишемо це на наступному рядку. Що границя функції f від x в точці два справа вона існує та дорівнює плюс нескінченності. Тому що ми ділимо якесь скінченне додатнє число на, чис... на додатнє число, яке дуже близьке до нуля. І вони, так стають нескінченно близькими до нуля. Нам також необхідно знайти границю в точці два, але зліва. Тобто значення аргументу х, вони прямуватимуть до двійки, але зліва. Повторимо все те саме, що ми робили до цього. Коли х прямує до двох зліва, то число, яке в нас стоїть в чисельнику, прямує до двійки теж зліва. А в знаменнику одиниця відняти косинус, число, яке прямує до двійки зліва, відняти два. Так. Що ось тут от ми можемо спростити, так як ми робили і в попередньому випадку. Коли ми віднімаємо число, яке трішки менше від числа, яке трішки менше за двійку, ось цей от мінус нам на це вказує, ми віднімаємо двійку, то ми отримаємо якесь маленьке від'ємне число, близьке дуже до нуля. нуль, але з мінусом. Так.
А в чисельнику просто так, як і було, два з мінусом. Число, яке менше трішки за двійку, але прямує до двійки. І далі що відбувається? Ми шукаємо в чисельнику те саме, чому дорівнює косинус якогось від'ємного, але дуже близького до нуля числа. Оскільки косинус загалом це неперервна функція, то значення косинуса, коли х прямуватиме до нуля зліва, прямуватиме теж до одинички, але теж воно буде менше за одиничку. Одиничку, але менше за одиничку. Це випливає з ось цієї от частинки нерівності подвійної, про яку ми вже говорили. І в результаті ми знову отримаємо в чисельнику число, яке трішки менше за двійку, а в знаменнику число, яке більше за нуль. Малесеньке число, яке більше за нуль, воно наближається вони до нуля. Чому так? Тому що ми від одиниці віднімаємо число, яке прямує до одиниці, але менше за одиницю. Тому ми отримаємо нуль з плюсом. І ми отримали в чисельнику скінченне додатнє число, а в знаменнику числа, які наближаються до нуля. І знову ж таки, результатом ділення або обчислення цього дробу буде якесь дуже велике число. Тобто з цього випливає, що границя в точці два зліва нашої функції f від x існує та дорівнює теж плюс нескінченності, тому що ми ділимо додатнє скінченне число на дуже близьке до нуля теж додатнє число. Тому відповідь до нашого прикладу – це перший варіант. Він єдиний задовольняє обидва твердження про односторонні границі.